Готова посперечатися, що щось із цих вітамінів ти п'єш неправильно. Давайте розбиратися. Вітамін Д приймається один раз вранці, бо він додає енергії. Омега-3. В ній є така особливість, про яку ви точно не знали. Якщо ви бажаєте знизити вагу, її потрібно вживати перед їжею. Якщо ви бажаєте втримати вагу, її потрібно їсти разом з їжею. І якщо ви бажаєте набрати вагу, тоді вживайте після їжі. Вітамін С та вітаміни групи В ми вживаємо після їжі, оскільки вони можуть подразнювати шлунок. Йод приймайте в першу половину дня, оскільки щитовидка в цю пору доби найбільш активна. Магній здебільшого перед сном, оскільки він розслабляє і забезпечує міцний сон. Кальцій приймається ввечері, оскільки це найкращий час для його засвоєння. А тепер дуже уважно. Залізо можна приймати в будь-яку пору доби, але 2 години до, 2 години після у вашому раціоні не повинно бути шоколаду, міцної кави та чаю з молоком. А які вітаміни ви приймаєте і в яку пору доби? Пишіть у коментарях та підписуйтесь, тут все про вплив вітамінів на організм та грамотний індивідуальний підбір.